Усім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. І сьогодні ми будемо плести браслет заячі вушка. Для цього нам знадобляться резинки двох кольорів і ще та, яка буде посередині. У мене це буде фіолетовий і білий, і посередині я також використовуватиму білий. Ще нам треба крючок та рогатка. Поїхали! Я вже поділила всі резинки по парах і білі ще положила по одній. Спочатку беремо одну білу, накручуємо на правий стовпчик в два оберта. Тоді пару фіолетових на два стовпчика, скидуємо білі, ось так. Верхню фіолетову ми з правого стовпчика переносимо на лівий. Далі нижню фіолетову переносимо на правий стовпчик. Ось так, щоб вийшло. Тепер знов беремо одну білу на правий стовпчик в два оберта. Тепер пару білих на два стовпчика, скидуємо білі на середину і повторюємо все так само, як з фіолетовими. Верхню білу на лівий стовпчик і нижню білу на правий стовпчик. Ось так. Тепер скидуємо нижні фіолетові на середину. Ось так. Беремо одну білу на правий стовпчик в два оберта, пару фіолетових на два стовпчика, скидуємо білі, переносимо фіолетову з правого на лівий стовпчик і з лівої на правий стовпчик. Ось так. І скидуємо білі. Ось так. Тепер ще одну білу на два оберта на правий стовпчик, пару білих, скидуємо білу, переносимо резинки і скидаємо фіолетову. Ось так. Знов пару білих на правий стовпчик, два оберта, фіолетову, білу, фіолетову переносимо. Ось так. Скидуємо білі.
Ось так у нас поки що виходить. Тепер білу знов у два оберта скидуємо, опускаємо, переносимо, переносимо і скидуємо. І продовжуємо плести так, поки браслет не буде добрий нам на руку. Отепер ми вже доплели браслет наш, і у нас залишилось пару резинок ось тут. Тепер ми будемо його скріплювати. Беремо застібку та застібуємо усі резинки, які на стовпчиках, на одну сторону. Так. І тепер шукаємо з іншої сторони. І також ось такий браслет у нас вийшов. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.